Сьогоднішня неділя, дорогі в Христі, брати і сестри, має назву по-церковному Неділя святих Отців, де читається завжди перед Різдвом Христовим у неділю родовід Ісуса Христа. Коли ми слухаємо оцей родовід, нам не раз виходить на думку, а хіба ми їх знаємо, тих людей? Чи ми можемо запам'ятати все те, що є там записано, і для чого воно властиво читається перед Різдвом Христовим? Для того, дорогі в Христі, брати і сестри, щоби показати нам, святий Євангелист Лука записав, що Ісус Христос, як Божий Син, який прийшов на землю, воплотившись в лоні пречистої преблагословенної Діви Марії, є такий самий, як і ми. Тобто Він є Бог і людина воднораз. І що Бог приготовляв спасіння роду людського від моменту гріхопадіння. Коли згрішив Адам з Євою і були вигнані із раю на землю, то Бог дав обітницю, що колись прийде на землю Спаситель. Нащадки Адамові чекали не одну сотню літ сповнення цієї обітниці. Бог навіть вибрав Авраама і поставив його родоначальником свого вибраного народу і сказав, що з того народу прийде на землю Спаситель. Минали літа за літами, поки сповнилася оця обітниця. І в свій час Бог так полюбив світ, що післав на землю свого єдинородного Сина. І читається в родоводі Ісуса Христа, показують нам, що Ісус Христос, за ким прийти на землю, Його прихід був приготовлений Небесним Отцем. Отець Небесний готовив людство до прийняття на землі Божого Сина Ісуса. І коли прочитати оцей родовід Ісуса Христа, починаючи від Авраама, то серед тих людей, які є там записані, про які ми чули сьогодні в святій службі Божій, не всі праведні і не всі святі. Серед них є і ті, які допускалися гріха, які провадили своє життя не так, як належно. І для чого вони є вписані, напевно, виникає між нами питання. А для того, дорогі в Христі, Господь Бог хоче показати нам через родовід Ісуса Христа, що Бог не цурається нікого, що Богові є милі і дорогі всі люди на землі, і праведники, і грішники. Але грішник для того, аби успадкувати життя вічне і скористатися з Божої ласки, має навернутися. Тому то ті, про яких ми згадуємо з родоводу, які, можливо, провадили своє земне життя не так, як належно, а не раз навіть і в гріху, все-таки навернулися, покаялися, а потім вже на них сплила особлива благодать Божа. Бо якраз оцей родовід показує нам те, що сказав Ісус Христос, коли вже в людській подобі ходив по землі, і коли одного разу зайшов був до фарисея до хати разом з учнями своїми на гостину, а старшина юдейська осуджувала Ісуса Христа. А Христос, як всезнаючий, як серцевидець, звернувся до народу і сказав: «Я не прийшов кликати праведників до покаяння, а грішників до покаяння, бо праведники і так успадкують Царство Небесне. І нездорові потребують лікаря, а хворі. І якраз отих хворих, тих немічних, як сказав Ісус, тих, що загибають оте немічне, я прийшов, щоб їх віднайти і спасти, і привести їх до Небесного Отця». Тобто родовід Ісуса Христа показує нам, що Бог іде на світ до людини, незважаючи на її стан, який вона, в якому вона перебуває, і хоче кожного опам'ятати на дорозі і навернути, щоби стати святим в очах Божих. Господь Ісус Христос якраз і приходить принести себе в жертву за грішників, щоби їх навернути і їх спасти від вічної погибелі. Тому Свята Церква перед дверима Різдва Христового кличе сьогодні до всіх, хто називається християнином. Покайтеся, перепросіть Бога, прийміть Ісуса, особливо в часі Різдва Христового, приготуйте для Нього, як ті яселка колись в Вифлеємі приготовила свята родина, а ви своє серце, щоби воно було чисте і гідне прийняти новонародженого Христа Спасителя. Прийняти Ісуса як свого Спасителя і з Ним йти дорогою до тої щасливої вічності, для якої ми є разом з вами сотворені. Бо Бог прийшов на землю до нас, дорогі в Христі, як Спаситель, щоби принести себе в жертву на Голгофті, віддати своє життя. Для чого? Для того, щоби ми успадкували життя вічне. І тому перші слова проповіді Ісуса Христа, коли Він вийшов, були такі ж самі, як Йоанна Предтеча, який приготовляв нарід до приходу Христа Спасителя. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тому приймім Ісуса Христа, дорогі в Христі, до своєї оселі і до свого серця найголовніше, щоби разом з Ісусом йти дорогою до неба, до тої вічної мети, для якої ми є разом із вами сотворені.
Минулого нам не змінить, лиш Бога
Кадило Тобі приносимо, Христе Боже, наш приємний запах Духу, до воскресим благодать Пресвятого Твоєго Духа. Во гроби плоті, в аді же з душею, яко Бог, в раї же з разбойником, і на престолі був єси со Отцем і Духом ся ісполненням пісень. Помилуй мене, Боже, помилуй з милості, милості по множеству щедрот Твоїх, очисти по беззаконням аз найвік, предо мною сміни Тобі єдине совершив лукаве, тобі зло. Господи, що ти нас містян, лукаве, що Кажи, Господи, владика наша правота Твоє Творця.
Навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости. Нести в серцях любов, просить, щоб дар не охолов, бо час такий уже прийшов, що гасне віра і любов.
Дух Святий найди на вас і задержуйся.
А я ту віру підійму,
Боже, будь милостивий від мене грішна, Боже, очисти гріхи, як любиш Господи, прости мені грішного Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарбниці благ і життя, подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вовишній Богу і на землі мир в люди благовоління, слава вовишній Богу і на землі мир в люди благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
І розділю свою любов з тим, хто її ще не знайшов.